третього квітня відбувся конкурс на визначення автомобільного перевізника на міських автобусних маршрутах загального користування номер два А, чотири, п'ять, сім та trинадцять. Тож результати конкурсу наступні. Маршрут номер два А, вулиця Івана Кожедуба, двісті двадцять чотири, залізнична станція Роток. Переможець – приватне підприємство «Діліжанс». Термін укладання договору – один рік. Маршрут номер чотири, житловий масив Таращанський, фабрика «Модерн», площа Перемоги. Комунальне підприємство Білоцерківської міської ради «Тролейбусне управління». Термін укладання договору – один рік. Маршрут номер п'ять, житловий масив Таращанський, фабрика «Модерн», залізнична станція Роток, приватне підприємство «Діліжанс». Термін укладання договору – один рік. Маршрут номер сім, четвертий мікрорайон, вулиця Семашка. Переможець – комунальне підприємство Білоцерківської міської ради «Тролейбусне управління». Термін укладання договору – три роки. Та маршрут номер trинадцять, Гайок, сфера авто, Новокиївське кладовище, підприємство «Кан». Термін укладання договору – один рік. Відповідно до пункту п'ятдесят першого Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, рішення конкурсного комітету щодо визначення переможця конкурсу на міських маршрутах буде винесено на розгляд виконавчого комітету міської ради і в разі затвердження вступить в дію.
Чи подобається вам якість е, перевезення маршрутних автобусів?
Не подобається. Е, Незважаючи, що міняються перевізники, щось робиться, все рівно вони е, переповнені, їздити незручно. Це стосується і маршрутних автобусів, і тролейбусів. Е, Тролейбуси трошки покращилося обслуговування, зменшилися інтервали, все рівно інтервали дуже великі, е, переповнені вони і дуже незручно.
А як вам стан? Як ви можете оцінити стан саме маршрутних автобусів?
Ну, незважаючи на те, що вони всі е, старі, я маю на увазі зараз спринтери, але це все-таки Мерседес, то е, вони в непоганому стані, але що дуже погано у цих автобусах, те, що вони всі переобладнані із е, вантажних, і через це е, відстані між сидіннями вони не нормовані, просто немає місця, куди розташувати е, ноги. Ну, зараз ще у нас з'явився новий перевізник Інтерсіті, це дочірнє підприємство «Союз Авто», то стани нових автобусів, це Ісузу Атаман Богдан, то вони добрі, тому що вони нові, а С- е, Богдани, то вони перевезені з Києва, це е, старі, і, і вони е, в поганому стані, але можна користуватися.
Я їжджу тролейбусом.
А чому?
Ну, тому що я зараз на дачі ціле літо аж до зими. Тому що, а маршрутками пенсіонерам їздить, знаєте. Ну, тролейбуси, які новіші, то краще у них знаходитися, які старі, особливо в нашому віці по сходах вибиратися дуже важко.